У дослідженні космосу 2022 приніс багато новин. У січні на місяць несподівано впало 3 тонни космічного сміття. Припускають, що це залишки китайської ракети, запущеної коло 10 років тому. Утім, Пекін у цьому сумнівається. Хай там як, а від удару уламків, що летіли зі швидкістю 9300 км за годину, утворився величезний кратер. У березні Європейське космічне агентство оголосило, що перериває спільне з Роскосмосом розроблення місії «Екзомарс» через воєнне вторгнення Росії до України.
Decision was made that this launch cannot happen.
У квітні приватна космічна компанія відправила на МКС трьох бізнесменів зі США, Канади та Ізраїлю. Кожен віддав за це 55 мільйонів доларів. У липні НАСА опублікувало найглибше зображення космосу з будь-коли отриманих. Світлину зробив космічний телескоп імені Джеймса Веба. У вересні космічний корабель НАСА за мільйони кілометрів від нас планово врізався в невеликий астероїд і змістив його орбіту. Це перший крок до того, щоб захистити Землю від майбутніх можливих зіткнень. Найбільшою новиною року можна назвати успішний безпілотний політ космічного корабля «Оріон». Він відкрив нову еру у вивченні місяця. Скоро в межах місії «Артеміда» до супутника запустять уже корабель з екіпажем, а 2025 року хочуть висадити на місяць двох астронавтів.
Of Orion.
Довгостроковий план – у кінці 30-х запустити марсіанську експедицію. У грудні вчені показали перший аудіозапис марсіанського вихору, а зробили його випадково. Просто мікрофон марсохода НАСА був увімкнений, коли прямо над ним пролетіла хмара червоного пилу.